Медитація «Зустріч з внутрішньою дитиною». Займи, будь ласка, зручне положення. Можна сидячи, але найкраще лежачи. Заплющ очі. Зверни увагу на своє дихання. Воно спокійне. Розслабляється твоє обличчя, м'язи чола стають м'якими, розслабляються брови, повіки важчають і м'яко опускаються. Розслабляються щоки, губи розслаблені, язик лежить вільно. Розслабляється шия, плечі опускаються вниз, стають м'якими і теплими. Відчуття спокою поширюється по руках. Зараз розслабляється твоє праве плече, передпліччя, зап'ястя, долоня, кожен пальчик. Те саме відбувається з лівою рукою. Плече, передпліччя, кисть. Пальці стають м'якими, теплими, важкими. Розслабляється грудна клітка. Твоє дихання вільне і глибоке. Розслабляється живіт. Відчуй, як він опускається з кожним видихом. М'яко, спокійно. Розслабляється спина. Вся поверхня спини стає м'якою і теплою.
Розслабляється поперек, таз, уся нижня частина тулуба. Розслабляється права нога, стегно, коліно, гомілка, щиколотка, стопа, пальці, все м'яке і важке. Те саме відбувається з лівою ногою. М'які м'язи, розслаблені, нога тепла і важка. Відчуй, як твоє тіло ніби трохи тане, стає важким, теплим, спокійним. Воно огорнуте внутрішнім світлом, внутрішньою тишею. Ти у стані повної цілковитої безпеки. Ти можеш відчути, як твоє тіло дихає. Ти довіряєш йому. Воно знає, як бути в цьому моменті. Спробуй, будь ласка, уявити, що перед тобою з'являються двері. Це двері у час. Можеш роздивитися ці двері, якого вони кольору, яка там фактура, який запах стоїть навколо. Спробуй торкнутися цих дверей і м'яко відчинити їх. Ти потрапляєш у місце, наповнене ніжністю і світлом. Поглянь навколо. Що це за місце? Це може бути твій дім у дитинстві, двір, улюблений куточок або щось зовсім-зовсім інше, нове, але тобі там безпечно, спокійно. Спробуй повільно пройти крізь цей простір. Відчуй ґрунт під ногами, почуй звуки, спробуй відчути запах.
І ось ти бачиш її, свою внутрішню дитину, себе маленького чи маленьку. Скільки тут років тобі? Як ти виглядаєш? У що одягнена й одягнена? Яка зачіска? Яке взуття? І спробуй роздивитись емоції, що в її чи в його очах. Можливо, ця дитина радісна, може, трохи сумна. Не поспішай. Підійди ближче, якщо тобі хочеться. Це твоя ніжна справжня вразливість, твоя сутність. Спробуй відчути настрій та потребу цієї внутрішньої дитини. Можливо, вона потребує обіймів. Можливо, вона чи він довго чекали, щоб почули її. Якщо тобі хочеться і ти маєш дозвіл від своєї внутрішньої дитини, спробуй її обійняти. Можливо, дитина хоче якийсь подарунок, спробуй їй дати або йому. Відчуй, що це за подарунок. І спробуй сказати такі слова. Я бачу тебе. Я відчуваю тебе. Пробач мені, що я десь була далеко. Пробач, що я забув, забула тебе. Ти для мене дуже важлива. Я старатимусь бути завжди поруч. Я старатимуся тебе захистити і хочу відновити твою довіру до мене.
Пробач мене, що десь забувала, забував тебе, що в мене були інші пріоритети, що, можливо, десь критикувала, бо цього навчилася в старших, що, можливо, звинувачувала, звинувачував тебе, був чи була незадоволена тобою, весь час чогось вимагала. Я хочу навчитись відбудувати ці стосунки з тобою, екологічні, в захисті, в довірі, з любов'ю, у прийнятті. Спробуй відчути, що хочеться внутрішній дитині. Можливо, просто посидіти. Можливо, вона чи він хоче щось сказати. Можливо, просто обійнятися. Спробуй відчути. Спробуй відчути, що він чи вона хоче тобі сказати. Що тобі важливо зараз знати? Щоб він чи вона хотіла тобі нагадати або, можливо, попросити. Просто слухай, без осуду, з відкритим серцем. Спробуй відчути, який би подарунок хотіла твоя внутрішня дитина. І подаруй, будь ласка, щось те, що її порадує. Можливо, це іграшка, можливо, це обійми, веселка, теплий плед чи шоколадку. А можливо, вона щось хоче тобі подарувати або дати, або сказати. Спробуй відчути і побути в цьому моменті.
Побудь з внутрішньою дитиною стільки, скільки хочеться тобі і їй або йому. Зробити все, що хочеться. І коли буде готовність, поступово з вдячністю, з ніжністю попрощатися з нею чи з ним. Повернись через ті ж двері, в які ти входив чи входила. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Повернись в теперішній момент. Почни відчувати своє тіло, пальці, груди, ноги. Порухай плечима і спробуй розплющити очі.
Спробуй записати все важливе та пам'ятне, що ти відчув, відчула в цій медитації. Подякуй собі та своїй внутрішній дитині. Цю зустріч ти можеш повторювати стільки, скільки тобі буде зручно і скільки буде бажання.